Рухаємося до, на мою думку, найбільш загрозливого напрямку, який зараз виникає, це Покровський, Покровсько-Мирноградська агломерація. Що противник тут зараз намагається зреалізувати? Окрім фізичного просування на півдні та на півночі, до яких я зараз детальніше дійду, він завдає ударів по логістичних шляхах, а насамперед населеному пункту Добропілля, завдаючи, власне, ударів по цій логістиці, про що аналітики Deep State буквально цього тижня робили свій вихід в пресу, зазначаючи, що впродовж двох днів росіяни сто ударів еф пі ві-дронами завдали по населеному пункту Добропілля. І Ну, добре, давайте зараз Добропілля ми проговоримо. Давайте спочатку по е, безпосередньо мапі по спробі фізичного охоплення. Тобто є Покровськ-Мирноград, є ця агломерація, яка, безсумнівно, є дуже важливою для загалом оборони Донбасу. Е, Росіяни були зупинені на південь від Покровська в двох населених пунктах – Котлине та Удачне, е, ще ген-ген декілька місяців тому. Чому вони тут були зупинені? Тому що що Котлине, що Удачне – це насамперед хороші у сенсі оборонних дій промислові об'єкти, там є шахти наші, які дозволяють довго, якісно і доволі серйозно оборонятися проти, проти противника, якого було зупинено, адже саме тут, на південному напрямку, росіяни робили свій основний акцент на початку цього року, але їх тут зупинили. Що зараз виникає? Нова активність, значно зростаюча активність, що в Удачному, що в Котлиному, кількість військ, загалом на Покровському напрямку більше ста десяти тисяч осіб особового складу противника, які, безсумнівно, що будуть намагатися тут, власне кажучи, тиснути. Друга локація – це північ, де зараз росіяни дійшли до певних рубежів, які дозволятимуть їх ефективніше і краще ще стримувати, але проблема полягає в тому, що вони туди дійшли. Перший рубіж – це Родинське, другий рубіж – це Новоекономічне, яке, як ви бачите, вже наполовину сірішає в сенсі загарбання противником. І росіяни таким чином, рухаючись тут, намагаються обійти Покровсько-Мирноградську агломерацію із півночі. Вони розуміють, що в лоб бої – це надзвичайно витратно та надзвичайно складно, тому відрізають також і логістику. Але, до речі, перш ніж ми перейдемо ще на логістику, чому все ж таки, попри відрізання логістики, росіяни ідуть в населені пункти? Для чого їм це потрібно? Загалом на напрямку Донбасу і Харківщини є одинадцять населених пунктів, за які ну, потенційно або вже зараз наближаються бойові дії, або ведуться, або а, в якійсь проекції можуть вестися, або вони є метою для противника. Отже, що це за населені пункти? Це Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, Добропілля, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, Сіверськ, Лиман. Це дев'ять населених пунктів на Донбасі. І ще два харківські – Борова та Куп'янськ. Яка генеральна ідея літнього осіннього наступу? І чому я, до речі, скептично доволі ставлюся до оцінки того ж економіста, який цього тижня виходив з публікацією про те, що повністю вже все, російський наступ противника захлинувся. Так, він захльобується, але він не захлинувся, тому що ще попереду три-чотири місяці активних бойових дій, тобто ще півлипня, серпень, вересень і, в принципі, жовтень, три з половиною місяці активних бойових дій, в межах яких росіяни зможуть наступати, будучи в полях. Що означає в полях? Зараз е, технологічна дронова війна, вона просто сягнула апогею. Нічого не може пересуватися, рухатися, нічого живого, нічого, що їздить, не може рухатися на ділянці від лінії бойового зіткнення на щонайменше п'ятнадцять кілометрів. Як в наш бік, так і в російський бік. Насправді це так само є, це тотожно. Росіяни за п'ятнадцять кілометрів в цій кілзоні знищуються. Але й ми страждаємо дуже страшенно від цих ударів противника в п'ятнадцятикілометровій зоні. Відповідно, постає подальше наступне запитання, відповідно, що робити, аби, ну, якось укриватися від цих, від цієї шаленої тотальної кілзони знищення за допомогою дронів. Станом на зараз дозволяється робити зеленка, тобто кущі, трава, яка буйно рясніє, зеленіє, листочки на деревах дозволяють бодай якось укриватися від ворожих дронів. А коли настане кінець жовтня, початок листопада, цієї зеленки не буде. Можливостей для укриття в полі не буде. Відповідно, росіяни чітко розуміють, що їм потрібно до цього часу зав'язати бої за якісь великі населені пункти. Що таке населені пункти? Це в будь-якому випадку це укриття, це рукотворні укриття з підвалами людських хат, з руїнами просто-напросто якихось хат або будівель, які вціліли, гаражами. Все це можливість зачепитися за них, сховатися у них і бодай якось сподіватися на те, що дрони тебе не знищать. Тому що залишення у відкритому полі без зеленки означає, означає повністю тотальне таке геноцидне знищення а, тієї піхоти, яка там застрягне. Відповідно, на ці одинадцять населених пунктів росіяни і кладуть око, бодай десь, зрозуміло, що вже зараз стає зрозуміло, що за всі одинадцять вони не зав'яжуть бої. Десь вони можуть зайти в межі населеного пункту, в той же Мирноград вони можуть зайти, в той же Покровськ вони теоретично можуть зайти. Вони можуть зайти теоретично і в Сіверськ, в Лиман можуть зайти, в Куп'янськ можуть зайти, тому що вони там вже за лічені кілометри від Куп'янська. Але це їхня є генеральна мета. Поруч із генеральною метою заходження в населені пункти потрібно досягнути ще іншої історії, асиметрично знищувати логістику противника для того, щоб, ну, стимулювати, власне, противника самого виходити з цих населених пунктів. І у випадку Покровська росіяни якраз таки дуже активно намагаються розіграти цю карту із Добропіллям, тому що Добропілля – це є е, надважливий хаб для забезпечення Покровсько-Мирноградської, да, Покровсько-Мирноградської агломерації, тому що через нього пролягає якраз таки дорога, яка сполучає Покровський Мирноград з, по-перше, це одна із двох логістичних трас, основних така, яка є. Друга, яку можете побачити, йде на захід в бік Павлограда, ось сюди. Крім цього, Добропілля – це ще й хаб, який сполучає із трасою туди далі на північ, в бік Слов'янська-Краматорська.
Відповідно, росіяни зараз надзвичайно шалений вплив чинять своїми дронами на Добропіллі. Як я сказав, за останній тиждень було два дні, коли вони, наприклад, використали сто еф пі ві. сто еф пі ві дронів. Уявляєте собі, друзі, яка це, яка це інтенсивність? Це, по суті, що майже як на лінії бойового зіткнення зараз інтенсивність у Добропіллі. І я вже сказав, що ми, в принципі, робимо тотожно з росіянами. Ми знищуємо їхню логістику, але ми опиняємося в такій дроновій технологічній війні подекуди, ну, в невигідному становищі. Зокрема, Добропілля є одним із таких становищ. В чому воно полягає? Навіть попри те, що ми їх знищуємо, росіяни мають ресурс, вони далі постачають піхоту для того, щоб далі цим м'ясом атакувати. Ми не маємо, ми не ставимо до своєї піхоти як до м'яса, ми не маємо цієї піхоти, ми не маємо можливості ризикувати що автомобілями, що бронею, яка буде пересуватися поруч, е- і ніяк не протидіяти ворожим дронам. Просто, типу, прийняти цей факт, боляче, але перетерпимо. Ми не можемо цього зробити. Росіяни поки демонструють, що вони це принаймні на цьому напрямку можуть зробити. Це перша проблема, яка в нас тут виникає. Друга проблема, яка в нас виникає, те, що росіяни паралельно задають удари по цивільних. Вони зовсім не гребують тим, щоб задавати удари по цивільних, паралельно виконуючи терористично-варварську свою функцію. І, зокрема, до речі, про варварські дії росіян на Херсонщині. Наприклад, тижня, який ми зараз з вами підсумовуємо, писало е, праве таке консервативне республіканське видання The New York Post. Це видання, яке точно, скажімо так, потрапляє на стіл до президента США Дональда Трампа, і він його читає щоранку, і от якраз таки з надписом «Barbaric», тобто варварство, з ним вийшов матеріал на заголовній сторінці про вбивство нашого українського однорічного хлопчика Дмитрика. Один рік. Дитина народилася під час війни, дитина під час війни загинула. Чому? Тому що кляті вороги задали по ній удару якраз таки за допомогою дрона. І про цю це, ну, я не знаю, як це сказати добре. Добре, що воно з'являється на сторінках е, цих видань. Добре, що Дональд Трамп про це прочитає, тому що це, це більше, ніж варварство. Про цю історію, про взагалі трагедію Херсона, про трагедію інших наших прифронтових міст треба говорити. Але росіяни геть зовсім не гребують те, щоб такі трагедії спричиняти. В Херсоні, в тому ж таки Добропіллі, вони задають ударів по цивільному населенню. І це, на жаль, друга така ахілесова п'ята наша, з якою ми, ну, якби нічого не можемо зробити. І більш того, велика претензія є до місцевих влад, яка, ну, не до кінця включена в процеси в плані того, що для того, аби оборонятися ось так від таких ударів від дронів, потрібно логістичні шляхи обтягувати сітками. А ви подивіться, що відбувається на трасі між Покровськом та Добропіллям. Бійці сорок шостої аеромобільної бригади знімали це відео на тижні. Вони показують, ось давайте на початок перегорнемо. Ось так на обабіч дороги стоять знищені автомобілі, пікапи, ще тліє якась вантажівка праворуч, от ви бачите, стоїть. Це денне відео. Нічне відео взагалі, як наші бійці їдуть і по них завдається удар за допомогою еф пі ві дрона. Це здається взагалі та ж сама ділянка, якою попередньо їхали бійці і вдень показували, а зараз еф пі ві дрон прилітає по ній. І знаєте, що найгірше? Чого, скажімо так, не видно на цій трасі, а не видно антидронових сіток? Хоч це не є проблема їх привезти з Європи, рибальські сіті, аграрні сіті, які використовуються для аграріїв, привести і розтягувати їх. Це зараз обов'язкова акція для всіх прифронтових доріг. Збоку, по боках і зверху, щоб ця антидронова сітка була, аби в ній плуталися F P V-дрони і не завдавали ударів по наших автомобілях. Але цього ми не спостерігаємо. Хоч ми би мали зробити after action review і зробити висновки, наприклад, з Курської операції, коли росіяни так само за допомогою своїх F P V-дронів просто знищили всю нашу логістику на напрямку однієї єдиної траси між Сумами та Суджею через ту ж таки Юнаківку, яка зараз є передовою бойових дій. Ми не зробили цих, очевидь, висновків.